Скорпіончики, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас закінчується 24 рік і прийшов час збирати каміння. Давайте подивимося, що ви там накидали, кого ви нажалили і взагалі що з цим робити. Перед тим, як почати новий рік, ми за 30 секунд до того, як Біг Бен проб'є, намагаємося сказати дякую, до побачення, Боже, прости, дай мені щось, але цього замало. Тому ми зараз проаналізуємо протягом 10 хвилин ситуацію, ваш енергетичний стан і що вам взагалі робити. Перше, це яку лекцію проходить ваша душа. Ми зараз витягнемо карту. В кого є душа, в того є лекція, в когось нема душі, хто його знає. Так, цю лекцію проходить ваша душа. І ми працюємо з колодою Провідцев. Вона нам підкаже, які енергії зараз знаходяться у вас, які енергії ви випромінюєте. Скорпіончики, ви в нас водичка. Так, перших три карти, які я зараз витягну. Так, вже летять вони, але не треба летіти. Так, піймали інформацію. Минуле, теперішнє і майбутнє. Ой, а вам зараз хочеться на ручки. На ручки або посидіти, полежати десь вдома. То в когось може бути хвороба, в когось може бути реабілітація після хвороби, але бажання просто звити своє гніздо і може похворіти. Будьте, будь ласка, обережні, зараз є багато якихось респіраторних захворювань, тому, коли ви мене дивитесь, перевірте своє серце, може кардіологія бути, але подбайте про себе. І так, що в нас є? Минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле. Ну, в минулому все в нас було добре, у нас був такий хороший емоційний стан, кубки – це в нас водичка, тобто людина раділа життю, була енергія і така собі радість. Вам хотілося співати, всіх обійняти, і навіть якщо йшов дощ, то ви казали, я все рівно буду радіти, оскільки неважливо, чи йде дощ, чи не йде, я радію. Зараз тут серце розбите. Дивіться, тут у нас серце і тут справді може в когось проблеми з точки зору медиків, кардіологія, перевірте. З іншого боку, це може бути депресія, якраз от всі ці карти, якийсь стан спокою, стан емоційного незадоволення, якісь такі моральні, навіть подивимося, що у вас там з вашим серцем відбувається. Тут може бути переживання за фінанси, за те, що робити. Ви не відчуваєте своїх ресурсів.
От те, що раніше вам дало можливість просинатися, шукати щось, якісь заробітки, і у вас іде просто пошук нових шляхів для вашого заробітку. І щоб відчути себе знов жінкою, щоб відчути себе знов такою ресурсною людиною. В майбутньому вам буде запропонована певна робота. Той, хто шукає, ви знайдете, будете працювати в колективі. До речі, тут може бути хендмейд робити щось, щось руками, якісь етнічні моменти. Хто займається, такі собі проекти. Бачите, ви працюєте в команді дві жінки і чоловік. Тобто в майбутньому у вас буде об'єднання. А тепер будемо дивитися детальніше. Акцент на яку сферу вам зараз потрібно зробити? Емоційна сфера. Ну, немає про що думати, що в нас тут є. Туз кубків. І воно, оце все почуття, все має виходити з серця. Тобто, будь ласка, подивіться на сердечну чакру в себе. У вас тут серце, там серце, те, про що я говорю. Вам треба насичення позитивними емоціями. Навіть давайте ми з вами відійдемо від плану, де їх брати. Рицарь жезлів. Побийте десь в бубен. Можете взяти певні практики, можете такий собі... Жезли – це в нас сексуальність, це емоційність, така стабільність. Якщо у вас є коханець не повітряної, а вогняної стихії, от саме якраз час прийти до цієї людини і попрацювати з нею. Просто те, що дасть вам емоції. Рицарь жезлів. Жезли ви знаєте, що в нас символізує. Тут навіть 4 кута. Прийдіть і дозвольте вас любити, дозвольте вас радувати, запалити в вас той вогник. Можливо, комусь потрібно сходити до групи там, де б'ють в барабани. Знаєте, от вам, щоб іменно було зцілення таке музичне. Ми всі різні, скорпіони, ви дуже містичні, і, можливо, вам потрібен новий темп, нова вібрація. Ще раз, це рух вперед. Бачите, тут лошадь у нас заскаче. Оце емоційне насичення відбудеться за рахунок, справді, можливо, сексуальної енергії. Вас просто треба тут завести, щоб ваше серце, яке думає про фінанси, а ви маєте думати про емоцію, про енергію життя. Тепер я зараз 20 числа починаю міні-семінар, він буде тривати 7 днів. Саме от те, що запалить вашу енергію. Що ми будемо робити? Ми з вами, він називається «Аналіз 24 року». Ми з вами проаналізуємо з точки позитивних аспектів, що відбулося в цьому році. Ви отримаєте поради, ви почуєте Досвід інших, які розкажуть, що навіть якщо все темне, то ми знайдемо щось. І ваше серце, ми можемо його склеїти. Ми зможемо заставити його битися. От якраз те, що потрібно вам, скорпіони. Тому, якщо є бажання, пишіть в приват курс з 20 листопада і приєднуйтесь, оскільки вам потрібна оця емоційна допомога. Тепер, який шанс ви отримаєте? У вас буде шанс знайти свій спокій. По сімки жезлів ви будете концентруватися на собі. Подивіться, якщо ви подбаєте про це, то у вас буде баланс. Хтось займеться практиками, тобто в нас, бачите, тут йога, ваша чакра, ви її пропрацюєте і знайдете, зробите оту бульбашку навколо себе. По карті видно, така крута бульбашка, ваша бульбашка спокою. Тому, якщо оці моменти ви зможете опрацювати, дивіться, яка різниця, ви вийдете з розбитого серця. І як тут дівчинка тут лежить, вона прям лежить, не чіпайте мене. І тут як дівчинка сидить. Тому ви встанете. Що буде уходити з вашого життя? Жриця. Жриця – це в нас тайна, тобто якусь тайну вам відкриє Всесвіт, і ви зможете, в принципі, реально подивитися. Ви прислухайтесь до своєї інтуїції. Жриця – карта, яка говорить про тайну. Скорпіони, більш містичних, ніж ви, немає, але піде оця якась така таємниця, а що, а де. Ви зможете чітко бачити. Тут розмальована карта, вона бачить через очі. Ви просто, знаєте, як зранку проснулися і нарешті зрозуміли, ага, оце біле, воно є біле, я думала, воно зелене. То у вас буде чіткість у вашому житті. І порада від карт. Рицарь кубків, дозвольте вас любити. Дозвольте чоловікам вас полюбити, принести вам квіти і емоції. От з цього стану вашого вас виведуть саме чоловіки. Притом ще один рицар. Рицар жезлів, рицар кубків. Цей по сексу, а цей по емоціям. Тобто скорпіони, <laughs> дівчатки, ви такі фема-фаталі, ви зараз якраз потягнете. Один принесе квіти і розкаже, як гарно блищать сніжинки на твоєму волоссі, а другий просто буде давати вам життєву енергію. Тобто вони шикарні коханці. І зараз ми подивимося. Слухайте, ця карта випадає просто зараз, вже 4 рази випала. У Аталі, я розумію, що всі люди йдуть своїм шляхом і кожного є свій особистий виклик. Тобто ви лишаєте інших йти їх шляхом, а йдете самі своїм шляхом і не думаєте про те, хто що робить.
Скорпіони, просто цікавий у вас буде кінець місяця, цікаві імпульси, як на мене, щодо аналізу. Я впевнена, що ви вилічите своє серце. Ось воно. Зможете відкрити, зрозуміти таємниці, і у вас рівно буде об'єднання в майбутньому, буде робота, будуть ресурси. Ми зараз закриємо вам вашими хлопцями карти для того, щоб ви змогли з позитивом йти в новий день. Буду рада, якщо ви приєднаєтеся до курсу, буде дуже цікаво, незвичайно. І саме головне, ви зможете взяти час для себе. Це те, чого там часто не хватає. Гарної вам позитивної енергії.